Короче, ситуація не найс, як кажуть. Я знаходжуся коло лікарні. Там лікарня. Туди другий раз уже приїжджаю. Короче, лікарняний місяць уже сьогоднішнього дня. Цілий місяць я лічив ногу. Обичний, ну не обичний, да, там за шви клали там три рази. Ну, зажить должно вже, в принципі. Получається, не зажило. Тепер прийдеться мені їхати в місто Оулу. Там будуть щось робити. Що робити, ще не знаю. Коротше, не дуже хороша ситуація. Я сам зараз сяду. Треба коробку автомат, мабуть. На даний момент ще, якщо. Коротше, система можуть робити ще одну операцію. А операція буде більша, чим ти був розріз. Місяць і опять випадаю з графіка. Блін. Не дуже весело, звісно. Така медицина в Фінляндії. Каже доктор, що зайшла інфекція. Коли робили операцію, зашивали перший. Типа там не продезінфіцірували. Що буде далі, сам не знаю. Побачимо. Це ще можуть почистити, можуть покласти. Хто може, коротше, будемо бачити. Дивимося далі. Це life. Це реальне life. Собрався я з сумочкою на лікарню. Нічого не надо, там все дадуть, блядь. Це казали, коли мене везли на скорій, блядь. Штани, кажу, блядь, хай принесіть. Та там все дадуть, блядь, порваними штанами, блін, порізаними їхав в таксі. Все дали, блін, вообще, блін. Тут треба, блін, їх отако, блядь, добиватися свого. Бо тому що, блін, пользуються. Совісті немає у них. Ще тих теж нема. Я там про птичку. Вообще страх потеряли. Короче, буду їх рвати і метати. Другий місяць мені больничного, блін. Це вообще не прикольно. Я бабки теряю. Парковка, мені, блін, не знаю, побачу там, чи друзі заберуть машину, чи я там не буду так довго. Короче, їдемо в лікарню.
Весело у нас. Лє як з відра. Ще хуже було. Сейчас более-менее. Короче, все в лікарні. Взяли 6 аналізів. 6 раз тест робили. По 100 мл взяли. Разні баночки, короче, там. На все проверяють. Так. Система ніпель імені. Поковирялися мені ножки. Шви трошки зняли, вірьовки там. Короче, роздовбали тільки. Почистила трохи, вірьовки познімала. І сказала: ой, завтра операція, бля. Це був не матюх. Це було слово з душі. Короче, не весело. Не знаю, як я завтра приїду сюди. Ні, приїхати то приїду, тільки чи я уїду. Тому що. Короче, дивимося далі. Таке життя. Жизнь моя жестянка. Привет. Це, мабуть, роблю вже третє відео. Так і буде. Серіал жизни називається. Як я попав в лікарню. Така вона робота за кордоном. Попався. Попався, хорошо попався на ножик. Тепер будуть. Сьогодні вже прийшло время операції номер 2 в моєму житті. Першу. Може би получиться поснімати, але думаю, дивитися не буду, блін, бо тому що там так. Вони не дивляться там, болить тобі, не болить, хреняче як собою, блін. Короче, побачу. О, їдем, їдем, їдем. 6 утра. Короче, дали бумажку таку, найди по ній і все. По-фінськи, правда. Ну, то не проблема, переводчик є. А, там сейчас. Короче, разберемся. Ситуация.
Тут палата вже. Там четвертий этаж. Третій этаж треба вийти. А треба пухать. Розмовляти по-англійськи хоча б. 5, там 4. Все. Будем готовиться к операции. Дядько Андрій вже вмостився на кроватку. <laughs> Не дуже смішно, конечно, ну прикольно, кроватка піднімається. Зараз підніму ще вам. Фух, така. Доктор буде щас мене. А, женщина, кстати. Така. Палата. Ви вибачайте, друг, що це відео знімається більш для себе. Як кажуть, блог, блог. Не буду я сходити відеокамерою з підсвіткою, з мікрофонами. Може, в будущем. <laughs> Дивимося далі. Що там.